Вітаю! Це сьогодні актуальне на Чорноморці. Ми обговорюємо проблеми українців та України, шляхи їх вирішення, а також успіхи та наші досягнення. І сьогодні у нас в студії ректор Київської національної музичної академії імені Чайковського Максим Тимошенко. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю, пане Романе.
Ваша академія нещодавно увійшла в топ сто World University Q S Ratings. Це один з найбільш авторитетних рейтингів світу. Могли б ви розказати, чим, як вам вдалося це досягнення та що воно для вас означає особисто?
Ну, це дійсно найавторитетніший в світі рейтинг в Сполучених Штатах. В Лондоні є теж штаб-квартира цього рейтингу. І ми в перший раз потрапили в шістнадцятому році, два вузи потрапили. Ми потрапили на позицію топ п'ятдесят і е, університет Шевченка чотириста п'ятдесят п'яте місце по математиці. У нас напрямок – це виконавське, значить, виконавське мистецтво. Так? Це дуже важливий напрямок, тому що це фактично іде аналіз по всьому світу, і тисячі людей заповняли анкети, де вони саме закінчували який вуз. І нам дуже приємно, що ми потрапляємо в такі рейтинги за рахунок того, що наш диплом, ну, мабуть, єдиний, який має конвертований в світі. Тобто наш не потрібно ніяких там додатково здавати екзаменів, і з нашими дипломами в самих провідних інституціях і мистецьких працюють наші випускники і наші студенти. Це дуже-дуже важливо, і це рівень. І там ще є критерії різні. Більш того, ми дійсно, це велика перемога нашої держави, що ми в цьому рейтингу, тому що під час війни, тому що там є один із критеріїв цього рейтингу, це рівень життя. Ну, ви ж розумієте, що у нас рівень життя десь вдвічі впав. Ну, це об'єктивні речі.
Ну, звичайно, так.
Тому воно колеблеться весь час. І вперше в історії ми маємо зараз, до нас звернувся, звернулись для того, щоб ми дали більш чіткі дані, тому що у нас так сталося, що під час війни у нас збільшилось студентів. У нас навіть іноземних студентів стало більше, ніж було. Це теж дуже-дуже важливий критерій. У нас дуже багато іноземних студентів. Це критерій, який теж по цьому критерію ми лідери, в, ну, одні з лідерів і входимо в топ сто. Тому це важлива перемога, я вважаю, взагалі і мистецької освіти, і нашої держави, і те, що нас шанують. Ми стали ще в цьому році єдина академія, яка увійшла в Асоціацію Опера Європи. Це асоціація, яка член Євросоюзу, і фактично вона найвпливовіша. Туди входить більше двохсот п'ятдесяти оперних театрів і театрів світу, таких як Ля Скала, Метрополітен, Гарден, ну всі відомі і саме великі театри світу. І ми єдина академія, тому що ми маємо свій оперний театр. І тому ми увійшли в цю асоціацію як перший вуз. І дійсно Національна музична академія України імені Петра Чайковського мала, я єдиний мав промову, це було в Вісбадені. Буквально це було от нещодавно. І це така важлива перемога теж нашої академії, тому що це міжнародний престиж академії, що вона входить в такі потужні. До речі, треба сказати, що ця асоціація виключила всі російські театри, агресори театри з цієї асоціації, це дуже важливо. І фактично дуже допомагає Україні. І те, що я мав там можливість виступити, дали слово, і те, що академія звучить в світі, це дуже-дуже важливо. Ще ми поновили, ми стали членами асоціації, поновили членство в Асоціації світових консерваторій, це теж члени Євросоюзу, і я мав можливість там теж виступати, представляти нашу державу. Навіть в історії вперше був український день. Я відкривав, було звернення нашого міністра пана Олександра Ткаченка і до учасників, і це теж дуже-дуже високе досягнення, тому що те, що ми є членами асоціації, те, що ми маємо впливати, і те, що ми, і там теж саме виключені російські вузи, саме серйозні з саме з цього, з цієї асоціації. Ще важлива дуже перемога, я хочу сказати, це сталося у нас теж нещодавно, це ми створили першу в світі музичну кафедру ЮНЕСКО. Це важливо, тому що була боротьба з російськими агресорами, які вузи, які мріяли теж, що були такі кафедри. Але перша в світі, вони були е, там незадоволені, були не скарги на нас. Ну, це не важливо, тому що ми розуміємо, що ми боремося за нашу боротьбу, і ми переможемо обов'язково в цій війні, і агресора маємо е, таким чином теж наказуємо, тому що єдиний вуз в світі, який став і зробив цю кафедру, кафедру е, музичну, перша в світі музична кафедра ЮНЕСКО, створена в Національній музичній академії імені Петра Чайковського. І теж я мав зустріч в Парижі, в штаб-квартирі ЮНЕСКО, нас вітали з цим, з керівництвом ЮНЕСКО. І це дуже такий потужний сигнал, це потужна підтримка. І е, ми там, це теж дуже суттєва перемога нашої держави, я вважаю, тому і нашого мистецтва, і нашого вузу. Тому це теж всі чільники, які е, саме, е, саме грають дуже велику роль міжнародний той рівень академії, який з кожним роком тільки збільшується і зростає. І незважаючи, я підкреслю, на війну, на те, що дійсно, я знаю, що деякі, я вважаю, що дійсно наші вузи, ну такі, як, наприклад, там і Шевченка в цих рейтингах, вона сімсот п'ятдесяте місце має по своєму напрямку, там по математиці, те, це дуже низькі, оцінка дуже низька. Та ж Києво-Могилянська академія тисяча двісті, там, чи там є деякі вузи, які наші українські відомі за дві тисячі, за три тисячі в цьому рейтингу, тому що там майже всі вузи Світу. І ми маємо працювати, і маємо більше працювати, є над чим працювати. Я вважаю, що наші місця об'єктивно це перша десятка, як нашого вузу, да, з точки зору мистецького вузу і з точки зору виконавської майстерності, я думаю, що це точно перша десятка, як не, не менше, як по, по мені. Зараз ми працюємо і дійсно до нас вперше в історії звернулись. Це велика повага, що нам на, за нас запросили зараз додаткові дані, яких нема, ну, в такому відкритому доступі. Тому ми додаємо, ми зараз працюємо, я буду мати велику надію, що може наступний рейтинг вже буде, наша позиція набагато буде краще. Тому ми працюємо дійсно на саму високу позицію. Тобто наша мета і робота команди – це саме високі результати, незважаючи на дуже тяжку ситуацію. Ми всі розуміємо війна, ми всі розуміємо, що дуже непросто зараз, але ми маємо і зараз працювати, перемагати і робити все, аби пришвидшити нашу перемогу.
Так, дійсно, тут є перспективи для зростання, але запитаю вас про викладачів і українських студентів.
Так.
Адже як і по всій Україні з усіма вузами частина людей виїхали. Хто зараз повернувся і яка зараз у вас ситуація з викладачами?
Так. Е, да, частина повернулася, звісно, частина повернулася, і частина у нас функціонує повністю академія, повністю функціонує, як вона була до війни. У нас і працює і гуртожиток, і класи, і аудиторії, йде заняття повним ходом. На по бажанню. Зараз така система, що по рішенню Міністерства освіти може бути у нас десь п'ятдесят відсотків онлайн, п'ятдесят відсотків офлайн. Тобто це нормальна система, і деякі залишились, да, і я думаю, що будуть зараз ситуація в Kyiv вже набагато краще, і я думаю, що поступово всі будуть збиратися і буде повністю процес офлайн. Я за те, щоб все ж таки повернути. Якщо людина, да, дійсно зараз знаходиться, є обставини, є у нас, у нас є і біженці, які є з цих територій, які окуповані, теж люди, і ми, вони мають, ви знаєте, вони навчаються і продовжують своє навчання у нас, і ми робимо всі умови, можливі і неможливі, аби, значить, зробити їм комфортні умови. Більш того, я вам скажу, що було початок війни, дуже така серйозна ситуація, коли у нас сто студентів залишились в гуртожитку uh-huh. на початку війни, і я займався з перших днів війни в академії, і ми займалися евакуацією. Там десь п'ятдесят іноземних студентів, п'ятдесят наших українських, і була ситуація критична, я скажу. Я скажу, що ситуація була дуже критична, коли ворожа канола вже була на Оболоні, і вони були просто в паниці. Я весь час мав зв'язок, і ми допомогли, і нам вдалося, по-перше, перше, доставити медикаменти, їжу студентам, доставити всі і оборону, тому що ми Д Ф Т Г зв'язалися із Збройними силами, які охороняли uh-huh. гуртожиток. І плюс нам потім вдалося евакувати наших студентів і іноземних студентів в тому числі. Львів, частина наших приїхала у Львів, частина іноземців поїхали в Польщу, Італію, в Європу. Це важливі речі, тому що ми зараз, це дуже, досвід був дуже такий неочікуваний, тому що, на жаль, не було, ми звернулися до тодішнього І міністра освіти Сергія Миколайовича Шкарлета, і там отримали допомогу. Дійсно, це дуже важлива була допомога нашим студентам, тому що навіть поліцейський був ділянок був закритий, і нема до кого було звернутися. Тому тут теж така була робота, і ми координували, плюс ми чергували в академії. Я скажу так, не було навіть чергових, тому що вони не могли доїхати до місця роботи. І ми так сталося, і проректори. У нас проректор був Мимрик Михайло Романович, який чергував, до речі, в академії. У нас електрик чергував в академії, ректор чергував в академії. Тобто ми списали, тому що ви зрозумієте, у нас дуже коштовні органи, вони коштують мільйони євро. І у нас є стенвеї, і у нас є вже такі роялі, які дуже коштовні. І просто залишити в центрі Майдана от, незахищено, я мав все зробити, аби зробити. Ми і чергували, і, і ночували, і не могли бухгалтери, наприклад, щоб виплачувати вчасно зарплату. У нас Олена Шевченка, бухгалтер, молода, красива жінка, яка вночі ночувала, тому що не могла на лівий берег, живе на Троєщині, не могла пересекти, ну, мости, пам'ятаєте, як не працювали.
Так, так було.
Тобто ми, але ми це пройшли, пройшли достойно. Я вважаю, колектив, команда дуже згуртувалась, команда дійсно максимально робила професійно, і ми маємо результат. Ми маємо те, що і студенти евакуйовані, ми маємо чіткі, вчасні виплати заробітних плат, авансів. Я ще хочу зазначити, що ми єдиний вуз, який повністю виплачуємо, як було до війни. Єдиний вуз в Україні, який зараз повністю виплачує всі, як з державних вузів, наскільки мені відомо. Тому це теж дуже важливі речі, які ми працюємо, і наше досягнення.
Ви зазначили, що зросла кількість іноземних студентів.
Так, так, вона зросла.
А що їх цікавить і що вони думають про безпекову ситуацію? І, можливо, ви порадите щось іншим ректорам інших вузів в цьому плані?
Ну, ви знаєте, по-перше, ми маємо високий авторитет. Це теж говорить про те, що от ви казали про цей рейтинг кю ес.
Так.
Ну, люди ж теж, вони ж бачать в світі, і вони розуміють, що наша рівень освіти один із найвищих у світі, саме мистецької освіти.
Угу.
І це теж дає нам певні можливості, і дає певні е, такі е, можливості збільшити. Тому що навіть війну е, багато іноземних студентів онлайн, багато ті, хто приїхали. І зараз мешкають і в гуртожиток, і е, ходять на заняття. Це важливі речі, тому що вони платять кошти, які йдуть податками в державу Украина. І е, йде безпосередньо на зе ес у. Тому це важливо, дуже важливі речі, тому що вони і харчуються, вони і е, там знімають якесь житло.
Угу.
Це все йдуть податки в державі і допомога Збройним силам. Тому е, важливі речі. І е, те ж саме ми бренд, світовий бренд, тому що ім'я дійсно номер один композитора світу з українським корінням Петра Чайковського, це теж приваблює, і це є бренд світовий. Це визнає весь світ. Тому ми, і саме ці досягнення, це теж на сайті ЮНЕСКО, ООН ми фігуруємо, і ця історія дуже важлива, і е, це теж дає свої позитивні речі.
А з яких країн зараз найбільше подають заявки?
Ну, в основі Китай.
Вчаться?
Китай. Але ми, ми мали, у нас були і Норвегія, і, скажімо, Югославські республіки, і Сполучених Штатів, Аргентина, ну, різні країни. Ну, звісно, просто, ви розумієте, просто в, дійсно в Китаї ми взагалі номер один вуз вважається. І я був дуже здивований, коли ми там були з відрядженням, то вони не знають інших вузів, крім нашої консерваторії, тому київської. Тому мені...
Особливо зважаючи на позицію Китаю на політичній арені щодо України, щодо війни нашої.
А у них є позиція єдина, що вони підтримують Україну. І це позиція є асоціація випускників вузів, тому що велика історія, дуже багато тисячі випускників Київської консерваторії саме в Китаї. І вони підтримують, вони збирали кошти на підтримку саме наших студентів, і вони підтримують чітко саме громадськість, і саме наші випускники підтримують нашу позицію, підтримують нашу країну. Вони засуджують агресора, і це підтвердження, це приїзд в Україну. Ну, люди не просто вони, і вони грошами далі підтримують нашу державу. Це важливо. Тому що ми говоримо про, ми входили в п'ятірку найбільше, скільки у нас найбільше іноземних студентів вузів, то ми зараз десь там теж на перших позиціях. І вони не їдуть, тому що їм зроблені комфортні умови. І ще раз скажу, дуже важливо, що йде підтримка і підтримка держави і З С У. Це теж важлива річ.
Давайте поговоримо ще про вступну кампанію цього року. Як вона буде відбуватися у вас, ви вже розумієте?
Розуміємо, онлайн. Вона буде в онлайні, це вже є, вже є рішення, і ну, будемо працювати. Це теж складно, дійсно, тому що, ви знаєте, дати, ну, на рівні там співу чи там виконавської майстерності дуже складно. Але такі умови, і ми розуміємо, що деякі люди є, не можуть навіть доїхати фізично і таке інше. Тобто у нас буде така онлайн.
А як це буде виглядати? Тобто людина просто запише відео.
Так, відео виступу викладається, і там будуть і тести, і таке інше. Ну, я думаю, що це буде рівень, це важко, складно, але ми вже мали такий досвід. І я думаю, що буде все добре. Може, якісь будуть новинки, але ми будемо все робити, аби команда готова працювати. Заявок дуже багато, дуже багато цікавляться вузом. Реально, ми дійсно, мені приємно, що дуже багато молодих людей, які хочуть вступати в академію, і я спілкуюсь, і до мене звертаються, це дуже приємно. І, до речі, дуже приємно, що є, ми будемо підтримувати. Є люди з території, які зараз окуповані, є люди, яких і ми будемо максимально робити. Для них є теж умови, є пільги, і все це буде виконуватися чітко і е, бездоганно.
До речі, про такі бонуси. Що з державним замовленням цього року? І чи будуть дійсно які пільги передбачені для людей з окупованих територій?
Е, да, там є пільги, вони будуть там без черг, без нічого, значить, вступати, там точно чітко це буде. Е, я, як мені відомо, ще нема е, цифр, але кажуть, що не буде, ну, в такому ж рівні, як було в прошлому році. Якщо так буде, ну, це теж непогано. І, тобто рівень тримається, і це важливо, що держава знає, знаходить можливість підтримати. Це важливо, тому що, я ще раз кажу, ці міжнародні досягнення, ну, вони важливі, Саме тому, що у нас збільшення йде. І в прошлому році у нас теж було збільшення і українських студентів, і китайських, і українських, і іноземних, і різних, з різних країн. Тому це приємно.
Поговоримо про культурну дипломатію навіть не стільки назовні, скільки всередині країни. Ви активно долучилися до тероборони, працювали, возили людей на Харківщину, наших хлопців.
Так. Так. Так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Да, я зараз вже підписав контракт в формі З С У як доброволець. Дійсно, ми робимо важливу роботу. Я шаную наших побратимів, які дійсно Д Ф Т Г два. І це люди, які мої однодумці, і ми робимо, це великі, це люди з великою душою, які роблять великі справи саме для нашої держави. У нас є хлопці, які і на нульовки, і коли йде гуманітарна допомога, це дуже вкрай ситуація непроста, тому що ми повністю в повному, як то кажуть, всіх, ну, в облаштуваннях з, при, треба і зброї, каски, і тому що там небезпечна ситуація. То у нас була ситуація, коли під Бахмутом у нас наші хлопці підбили, автобус ми втратили один, і, на жаль, є і двохсоті серед наших героїв, бійців. Але це важлива місія, тому що ми були, ви знаєте, дуже от Харківщина, це було до сліз, коли діти, був День держави, і діти вивчали нашого генія вірші Шевченка на українську, українську мову, а це Харківщина, це передова, ну, ви розумієте, це сила, які ніколи не розмовляли так в такому, ну, настільки українською мовою.
Так, так.
І це дуже приємно, коли до сліз ці дітки, як вони готувались. Там є дуже багато людей. Ми привезли до півтори тисячі пайків саме гуманітарної допомоги, саме людям, які залишились на цих територіях. І там нема аптек, там нема зараз ну, взагалі продовольчих товарів, медикаментів. І все це необхідне. Доставили саме наші бійці, і це важлива місія, яку ми, яку я підтримую. Зараз ми плануємо на Бахмут. Зараз у нас буде місія така до Бахмуту, тому що там теж хлопцям треба доставити деякі медикаменти, деякі, деяке обладнання і гуманітарну теж допомогу, які населеним пунктам, які біля Бахмуту. Тому от зараз ми плануємо, і я думаю, що це буде найближчим часом.
Тобто ви так працюєте на рівні всієї академії, так?
Ну, у нас долучається вся академія по збору коштів. Uh-huh. У нас багато, у нас є меценати, які наші члени наглядової ради, які купляють авто для... От ми з митрополитом Блаженнішим Епіфанієм вручали військовій частині автомобіль військовий, який був переданий саме нашим членам наглядової ради від академії, і благословив саме Наш блаженніший митрополит Епіфаній, і був концерт для наших хлопців з передової. Весь час проходять концерти в академії, присвячені воїнам, присвяченим. Є такі випадки, коли навіть йдуть, зразу йдуть на війну від академії, вони розуміють, це дуже важливі речі. У нас був також і патріарх Філарет, який благословляв воїнів, і ми приймаємо наших воїнів з великою повагою і надихають наші артисти саме творчістю. І у нас їздять, є виїзні наші викладачі, які і студенти, які на передовій теж співають. У нас була акція в госпіталі, госпіталі погранслужби державної. Це теж дуже важливо, тому що там поранені наші є герої. Ми їх запрошуємо. І в залі, у нас в великому залі проходять весь час концерти. Я запрошую, до речі, користуючись нагодою, тому що весь час у нас ну, майже що тиждень є концерт, який присвячений саме З С У, саме для наших воїнів, для наших героїв.
До речі, про музику. А як сприймають українську сучасну академічну музику і на фронті, і з вашого досвіду за кордоном? Наскільки її знають? Відомо, що Сильвестров досить зараз модний, а інші?
Да, ну я вам скажу, от, наприклад, Принстон університет, самий відомий Сполучених Штатів, так? І цікаво, до мене звернувся там працівники Принстона, це, ну, фактично номер один у Сполучених Штатів, там історія біля трьохсот років. І вони підготували концерт. Концерт з трьох композиторів. Перший композитор Петр Чайковський, який був фундатором Київської консерваторії. Другий композитор, мій багаторічний друг Скорик Мирослав. Він дружив з моїм батьком, п'ятдесят два роки віддав Київській консерваторії. І третій композитор Сильвестров. От цікаво, да? І вони до мене звернулися з проханням, чи можуть вони зачитати, от є чудова книга в Принстоні, от на днях буде цей концерт, «Чайковський. Україна на карті життя та творчості». Дуже цікава, красива книга. Тут багато наших сучасних із Львівщини професура, із, які дійсно пишуть про зв'язки Чайковського і Україну, і наші доценти, наші кандидати наук, і професура тут є нашої академії. Тут це дійсно такі дуже серйозна наукова, скажімо, робота велика. І тут є моє вступне слово, вони попросили перед концертом. Це от позиція, цікаво, що Сполучених Штатів саме Принстона. Чи можуть вони зачитати, чи можуть вони зачитати, от вступ є мій в книгі, от всі, чи можуть вони зачитати перед концертом? Тут такі слова, я просто декілька слів приведу. Славетне ім'я Петра Ілліча Чайковського нерозривно пов'язано з Україною. Тут його козацьке коріння. Саме на українській землі він черпав натхнення та збагачував свою музику, музичну мову, створював шедеври, які увійшли до скарбниці музичної культури та принесли йому світове визнання. Ну, от це коротенький такий вступ, і вони перекладають це, вони попросили мій дозвіл перекласти це на англійську мову uh-huh. і зачитати перед студентами Принстона і університетами. Це приємно, тому що В Сполучених Штатах розуміють історію. Це всі люди, які пов'язані з Київською консерваторією. Тому що саме Петр Ілліч був фундатором Київської консерваторії, саме е, Мирослав Михайлович Скорик, до речі, дружина зараз е, Андріана Ярославовна є проректором Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. І мій друг, він п'ятдесят два роки віддав, мій батько брав на роботу, мій батько був багаторічним ректором Мирослава Михайловича, він п'ятдесят два роки був завідувачем кафедром, всесвітньо відомий композитор. І Сильвестр, який закінчив Київську консерваторію, і який викладав в Київській консерваторії. Тобто, і вони присвячують це Київській консерваторії. Це приємно, що отак от звучить, буде звучати музика всесвітньо відомих композиторів. І е, велика гордість за нашу академію, за нашу державу і за нашу країну.
Так, дійсно. Як бачимо, музика з духовного виміру може переходити і в дуже практичний, в тому числі культурну дипломатію, допомогу нашим хлопцям на фронті. І сподіваємося, що буде це все тільки збільшуватися і наростати. Це було сьогодні актуально на Чорноморці. З нами в гостях в студії був Максим Тимошенко, ректор Київської консерваторії імені Чайковського. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую вам.